Агенти Служби безпеки України отримали звіт російських інженерів щодо пошкоджень, яких завдала Україна незаконно побудованому Кримському мосту.
Это тоже то, чем живут люди. Плохо, если только они выигрывают.
За отриманою інформацією, міст наразі не працює повноцінно. Шість із восьми опорників зруйновано, а два, що залишились, пошкоджені. Ці руйнування є катастрофічні, йдеться в повідомленні. Зараз там автомобілі рухаються реверсно і дозволяється тільки транспорт не важчий за п'ять тонн. Щодо залізничного сполучення, то воно обмежене використанням електричних потягів, і кількість вагонів не перевищує п'ять. Тобто боєкомплект та все інше вони зараз тягнуть паромами. Тому ми усі маємо розуміти рівень успішності проведених попередніх атак на Кримський міст. І завдяки цим операціям окупаційні війська, які розташовані на території Запорізької та Херсонської області, перестали отримати військове підкріплення з Криму. Але оскільки робота ще не завершена, то Кримський міст чекають нові сюрпризи.
Е, перше, це навіть треба робити не від ненависті е, до росіян, а від холодного е, розрахунку, да, такого егоїстичного, да, тому що вони повинні, е, Росіюшка ж большая, вони ж гордяться, що у них там одна шестая, ну зараз уже там одна восьмая часть суші, да?
Розрахунку.
От, і треба прикривати і Москву, і там в напрямку і на Пітер можуть прилетіти, і <clears throat> дуже цікаві для нас мости через Волгу, от, щоб їх стало менше. І їм доводиться тримати там велику кількість там батарей, дивізіонів, артилерійських, зенітно-артилерійських полків, які не воюють безпосередньо на фронті. І якщо навіть ми будемо раз в місяць їм буде прилітати, отака соляночка з наших дронів, вони змушені будуть не перекидати ті батареї сюди, де вони б могли діяти проти З С У, а тримати їх там. І навпаки, треба нам е, це віяло з дронів е, і далі розповсюджувати, щоб, щоб вони ще більше, більше виводили, ще, щоб вони і не тільки на Керченському мосту тримали, а і тримали, я ж кажу, що всі мости через Волгу. Через Волгу, там, через Оку, от, і так далі. Ну і плюс для багатьох громадян України це бальзам на серце, <laughs> тому що дійсно прилітає не тільки нам, хай вони відчують, що таке війна теж. От, е, ну, от так.
Пане Вікторе, повертаючись до гучного інтерв'ю Давіда Арахамії, який в етері Плюсів телеканалу розповів, що росіяни на перемовинах хотіли в обмін на мир. А, чого вони хотіли та чому Україна відмовилась. І а, пряма цитата від нього: вони дійсно майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть до підписання такої угоди, щоб ми взяли нейтралітет. Це була найбільша для них справа. Вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО, так згадав Арахамія. З чим пов'язуєте ви таке, таке інтерв'ю? Чому така щирість від, від пана Арахамії саме зараз?
Перше, я жодному слову Арахамії або того, що виходить з Офісу президента, не вірю, тому що вони можуть говорити не просто так. Недавно від Арахамії було вкинуто ще одне таке ІПСО, що, ну, як, як правило, в, в маніпуляціях саме краще, от у Арестовича добре це виходить, коли у вас там сімдесят відсотків правди, а тридцять відсотків ви там додаєте брехні, але ж людина за правду ж знає, то й приймає за чисту монету інше сказане. Да? То буквально на днях він сказав, що от приїжджа, приїздив Остін і у Зеленському поставили ультиматум. Перше, не, не, не чіпати Залужного, і друге, провести вибори в дві тисячі двадцять четвертому році. І от друге якраз було брехня, фейком. От, але багато хто повівся, і я навіть у себе про це писав. Ну, я писав обережненько, що там, ну, що це може бути і неправдою, але тим не менш писав. І тобто ця інформація заходила. То і зараз Арахамія може розказувати про те, що відбувалося рік тому, як просто свою версію, що які вони молодці. Насправді ж, Офіс президента що два тижні, тобто два рази на місяць, проводить соціологічні опитування, проводить фокус-групи. І я від колег знаю, тому що, ну, багато ж там часто заказують фокус-групи організувати університетом, скажімо так, да? Там є факультети соціології, ну, в, мається на увазі в регіонах. І е, до мене інформація іноді доходить, які питання задають, от, то вони моніторять е, в першу чергу відношення, відношення українців до війни, якою українці вважають перемогу. І поки більшість українців, а поки що більшість українців вважає перемогою для нас вихід на кордони дев'яносто першого року, і допоки Зеленський і його команда будуть битися кулаком в груди і кричать, що ми за війну до побєдного кінця. Якщо б ситуація з електоратом помінялася, наприклад, всі стали пацифістами, тут же і Офіс президента став би пацифістським. Вони мімікрують під електоральні групи, основні свої. Вони знають, які в них основні електоральні групи, і мімікрують під них.
Я би ще хотіла вас запитати, будемо вже говорити про корупцію. Щиголь вийшов з-під варти в п'ятницю на цьому тижні. За колишнього голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя внесли двадцять п'ять мільйонів гривень, і він вийшов з-під варти. Хто вніс кошти, невідомо. На нього поклали низку обов'язків здати паспорти, носити браслет тощо. Пане Вікторе, тут питання в наступному. Пан Щиголь є очільником вже колишнім Держспецзв'язку. Переважно більшість свого життя він працював на держпідприємствах, і у нього де, де юре не може бути таких коштів двадцять п'ять мільйонів гривень. Це для нього нереалістична цифра, тому що він є держпідприємець, а не бізнесмен. А представити, що хтось з найбільшого його друзів, оточення, тобто його друзі або найближче оточення, взяли зі своєї власної кишені двадцять п'ять мільйонів гривень і пішли в п'ятницю вносити заставу за пана Щиголя своїх коштів, за людину, яку звинувачують в корупції, теж мені видається дивним. Тобто створюється таке враження, якщо скласти два плюс два, що це кошти його. Враховуючи те, що шістдесят два мільйони викрадення та звинувачення в корупції, його звинувачують, чому, наприклад, НАЗК не перевірила ці кошти, які були внесені, двадцять п'ять мільйонів гривень, ким були вони внесені, чи має ця людина або група людей реально такі кошти? Тому що насправді походження цих коштів, які були внесені за заставу, це взагалі сумнівно. Ну, я вже і не кажу про те, що це фактично підтверджує корупційність відомства його очільника. Вам слово.
Погоджуюсь з вами, що, скоріше за все, це гроші, які були нацарьовані ним, там, наколядовані, да, ми колядників пам'ятаємо, там е, в, в минулий час, і е, фактично це могли внести його близькі родичі. Е, а взагалі я повністю погоджуюсь з вашою тезою про те, що НАЗК мусить перевіряти і взагалі е, нам треба внести поправки в наші закони, щоб сума е, внеску завжди була відкритою, щоб було ясно, е, хто вносить, е, і щоб це було відкрито за суспільство. А що за містера Ікс вніс містер Y от таку-то суму, а і щоб ми могли, о, а звідки у містера Y е, така сума, е, от, які у них відносини. Е, і таким чином, ну, хоча б суми від мільйона і більше, тому що ми розуміємо, що двадцять п'ять мільйонів, вони так на, на, на дорозі не валяються і, мабуть, під матрасом їх навряд чи хто тримає.